Свіжі автоновини на каналі Autonews. Від Lamborghini до McLaren. Нові 15% мита на спорткари виявилися не такими серйозними, як очікувалося. Але вони можуть змусити навіть найбагатших покупців відкласти купівлю нового авто. Класичні автомобілі звільнені від мит. Наприклад, Lamborghini 1969 року, оцінений у 2 мільйони доларів, сплачував би лише чинне мито у 2,5%, без додаткових тарифів. А от новий Lamborghini коштуватиме значно дорожче. Покупці зараз сплачують 27,5%. Це 2,5% чинного мита плюс 25% тарифу, оголошеного ще в березні. Ми уклали угоду з Євросоюзом про 15% тариф, але вона ще не набула чинності. Усі автомобілі, які доставляють зараз, були продані ще минулого року або й раніше. Якщо умови зміняться, виробники разом із дилерами повинні проявляти гнучкість. Rolls-Royce підпадає під 10% мито, бо Велика Британія уклала спеціальну угоду зі США. Клієнти отримують авто, замовлені рік чи два тому, за фіксованими цінами. Але компанія планує підняти ціни наступного року ще на 5-7%, щоб компенсувати витрати. Тож зараз багато плутанини і постійні зміни цифр. Саме тому багато заможних покупців ставлять покупки на паузу. І на ринку нових авто, і на ринку класики. У сфері люксових товарів ситуація схожа. Незалежно від того, наскільки ти багатий, ти дбаєш про гроші і про те, скільки витрачаєш. Якщо є ймовірність, що витрати можуть зрости чи зменшитися, багато хто вирішує почекати, поки ситуація стабілізується. Саме це ми спостерігаємо зараз у сегменті люксових речей, класичних автомобілів і нових машин. Вам дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал Autonews, щоб бути в курсі цікавих автомобільних подій.